Так, запитання, так? Отче Василь, у мене до вас запитання. Хочу поради. У мене дочка з зятем не можуть з нами, з родичами, щоб жили спокійно, як рідні люди. Завжди їм щось недобре. Просто перестають говорити з нами і не пояснюють причини. Завжди роблять мене винною, видумують брехню, а я завжди прощаю і перепрошую, хоч і не сварилася з ними і не гнівалася, але кажу, то моя дитина, і я маю простити і до них горнуся, бо то мої діти, а вони відштовхують, блокують в телефонах, не піднімають, як дзвоню, і не відписують. Я не гніваюся на них, бо то гріх гніватися з дітьми і не бажаю нічого злого, лише тоді, коли перепрошуються, як біда притискає, і треба допомога. А всі кажуть, що щоб я дала їм спокій, хай живуть, як знають. А мені жалко дочку, бо вона слабовита, має проблеми з зором і ногою, і ще вагітна зараз. І як мені бути? Що робити? Порадьте. Дякую вам. <clears throat> Ну, дорогенька моя, це дуже добре, що ви так любите свою доньку, переживаєте за своїх дітей, чи це донька, чи невістка, знаєте, то є родина. <clears throat> Але моя порада вам буде проста, знаєте, старайтеся як менше вмішуватися в їхнє життя. Як би це не виглядало дивно, та? Завдання тата й мами – адаптувати дітей до самостійного життя. І чим менше ми будемо втручатися до них, тим скорше вони стануть самостійними. А як будете надоїдати, вони будуть бачити, що вони хочуть бути дорослими. І тому часом ваші поради, щирі, добрі поради, не кажу, що вони не здаві, вони добрі, але вони їх дратують. Тому не треба. Нащо? Зробить помилку, на то батьки, ми є батьки, щоб виправляти помилки дітей. А для чого ви є? Вчити треба було, як знаєте, українська народна пісня, треба було мене бити, як маленька була, а тепер я вже велика, мені треба чоловіка. От. То народ скаже, як зав'яже, розумієте?
І тому виховувати треба той час, коли виховувати, а коли вже дитина доросла, треба дати їй свободу. І мінімально вмішуватися. Йой, та воно таке наробить. Нехай наробить. Люди починають робити помилки свої з маленьких, а не з великих. З маленьких. І той, хто дійшов вже до вбивства, він не був таким зайчиком, розумієте, таким біленьким, пухнастим, а потім раз пішов та й когось убив. Ні, воно йшло поступово. Там захистили, там відкупили, там ще щось там. І він так зростав, зростав, поняв, що за нього всюди кожен все, що хто зробить, і от що виросло. Тому дайте дітям свободу. Най собі там чудять. Якщо буде якась там треба ваша поміч, прийдете, приходите і допомагаєте, і все. Поки можете допомагати, бо прийде час, коли <coughs> старші люди вже не годні допомагати, <coughs> вже треба, щоб діти їм допомагали. І тоді можете лишитися самі. Бо так діти можете надоїсти, що діти не схочуть до вас прийти. Тому не надоїдайте, просто допомагайте, як маєте можливість.